Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Цікаві новинки та акційні пропозиції. Маршмеллоу із малюнками 15 гривень. Цукерки жувальні міні. Вага в упаковці 170 грамів, ціна 44 гривні. Цукерки трьох видів 24 гривні, 90 грамів. Льодяники мікс 22 гривні за 90 грамів. Сік у скляній тарі 330 мл 27 гривень. Арахіс у глазурі зі смаком бекону 15 гривень. Арахіс солений 60 грамів в упаковці. Ціна також 15 гривень. Арахіс у глазурі зі смаком сиру 50 грамів 14 гривень. 14 гривень коштує арахіс, смажений з прянощами 50 грамів. Капучино 44 гривні 110 грамів. Є різні варіанти смаків в асортименті. 79 гривень коштують цукерки «Волинські солодощі». Хто пробував, пишіть свої відгуки, як вони вам на смак. Різноманітні підноси, прямокутний 55 гривень, три варіанти кольорів в асортименті. Круглий меншого діаметру 55 і більшого діаметру 69 гривень. 9 гривень коштує ополонник кухонний пластиковий з квітковими зображеннями на ручці. Лопатка із отворами 29. 17 гривень ополонник та шумівка. Термометр для духовки 55 гривень. Терка на 6 сторін 99 гривень з ручкою та прорезиненим дном. 49 гривень коштує піала об'ємом 790 мл.
Серветки кухонні 35 штук, 4 гривні. Смаколики для собак 22 гривні, два варіанти в асортименті. Ще є ось такий варіант від Фріскас, він не акційний, 44 гривні. Корм для котів 10 гривень 120 грамів. Консерви для котів 29 гривень, для собак 27, в упаковці 415 грамів. Корм Фріскас 11, це вологий корм. Фелікс 15 гривень. Щітка рукавичка для вичісування 129 гривень. 55 гривень кулька для котів із котячою м'ятою. Кріпиться на двохсторонньому скотчі. М'яка іграшка гризун для домашнього улюбленця 44 гривні. Новинка іграшка для котів з батарейками 55 гривень. Батарейки йдуть в комплекті. Ось такі іграшки для котиків 34 гривні. Іграшка для собак 49 гривень. Має пищалку. Новинки капці жіночі кімнатні 229 гривень. Великий асортимент на вибір, такі також 229. Закриті спереді. Такі тепленькі. Великий вибір. Білі, сірі. Є з відкритим передом. Ціна їхня 189 гривень. Ще є в'єтнамками домашні капці. 189 гривень. Такий варіант також 189. Із туфельками домашні капці є у різних кольорах.
З короною пухнасті 189 гривень. Є сірі або чорні. Капці готельні закриті 39 гривень. 49 гривень капці кімнатні чоловічі. Є декілька варіантів кольорів. Яскраво сині, чорні, зелені. Ще є ось такі домашні тапки чоловічі. Ціни 149 гривень, 219. Ось такі коштують 219. Такий варіант. І ціна 199 гривень. 55 гривень рушник. Розмір 30 на 50 см. Чорного, вишневого або сірого кольору. Килимок у ванну кімнату у вигляді тваринки. Три варіанти в асортименті. Вони йдуть такі прорезинені. Розмір не вказаний. І ціна його 99 гривень. Килимок овальний, також прорезинений, в таких стриманих сірих кольорах, є в різних відтінках. Ціна 129 гривень для ванної кімнати. І ще один варіант килимка, прямокутний, 129 гривень. Також для ванної кімнати прорезинений. Геометрія. Мішечок для прання взуття. Ціна 99 гривень.
Сітка для прання нижньої білизни 14 гривень. Більший варіант 40 на 50 см коштує 49 гривень. Сітка для прання нижньої білизни діаметром 16 см коштує 39 гривень. Великий асортимент рушничків з мікрофібри 24 гривні. Є із малюнками 39 гривень. Ще варіанти із малюнками або однотонні 29, в горошок 34 гривні. І такі варіанти 19. Скляний дозатор для мила. Ціна 77 гривень. В чоловічому відділі в Аврорі зустріла мікрофібру. Дивіться, яка вона велика. Є різні варіанти кольорів. Ціна 49 гривень. Менший варіант. Тут розмір 35 на 30. Ціна також 49 гривень. Ароматизатори для машини автомобільні 34 гривні. Нічник новинка. Є різні варіанти кольорів, рожевий, жовтий, 69 гривень. Також є і акційні по 29 гривень. Ось такі квадратні. Налобний ліхтарик 179 гривень. 27 гривень коштує гілочка штучна для декорування в золотому кольорі. Ось так багатенько до нас їх привезли. До речі, можна їх поєднувати із картинами в одному вони стилі. Набір іграшковий морські тварини. Запаковані вони у валізу. Ціна 99 гривень. Є три варіанти кольорів валізи.
Засіб для прочищання труб 19 гривень за 40 грамів. Аура Кріт 60 грамів 17 гривень. І ось такий варіант Кріт 12 гривень. Зубні щітки 59 гривень Oral-B. Різноманітні є зубні щіточки 24 гривні. Зубна паста дитяча 14 гривень. 64 гривні. Блендамед зубна паста 75 мл. Блендамед антикарієс 32 гривні. Саніно зубна паста 29 гривень. Менший об'єм 19 гривень. Зубна паста Colgate Max White 62 гривні. Об'єм 75 мл. Також є Max Fresh. Помада для губ. Ціна 9 гривень. Блиск для губ Ловіт 9 гривень. Є також тестери в асортименті, можна спробувати. Блиск для губ 9 гривень. Матовий. Блиск для губ кольоровий 39 гривень. Тіні для повік рідкі 29 від торгової марки Ловіт. Блиск для губ 44 гривні. Глітер для обличчя 69 гривень. Три варіанти кольорів. 44 гривні блиск для губ від Ловіт. 55 гривень коштує туш для вій Ева Color. 39 гривень туш для вій Сафі. 99 гель для брів та вій Елен Про. Олівець лайнер 39 гривень. Кольорів є багато в асортименті.
Туш для вій Ловіт 55 гривень. Об'єм чорна. 49 гривень туш для вій. Сафі. 74 гривні туш для вій чорна. Така також 74 10 мл. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Всім мирного дня!